Гарного дня, смачного.
Микола Сапаров – один із власників сімейної пекарні. Разом із родиною на початку повномасштабного вторгнення росіян покинув рідне місто Маріуполь. Тоді у Хмельницькому почали допомагати іншим переселенцям.
Наш батько Сапаров Олексій Валерійович розпочав справу. Це було відкриття хостелу та соціального простору для допомоги та адаптації. Потім, получається, батьки зрозуміли, що вже не тягнуть фінансово і треба було відкривати якийсь бізнес.
Каже, пекарня-кав'ярня була мрією матері, але долучилася до її реалізації вся сім'я.
Це моя дружина, моя мама, сестра, брат, тьоща.
За його словами, місяць тому не стало батька, але сімейну справу продовжують.
Будь ласка, сто шістдесят ваші.
Серед різноманітних видів випічки готують і традиційні, маріупольські, розповідає Ганна.
І слойка м'ясо гарбуз – це дуже популярна в нашому регіоні була страва, особливо е, грецької діаспори.
Пекарню маріупольців обрали для процедури погашення чергової марки із серії «Міста-герої», розповідає директор з розвитку мережі Хмельницького регіону акціонерного товариства «Укрпошта» Олександр Луков. Її присвятили українському Маріуполю, зокрема подіям шістнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року, коли росіяни обстріляли драмтеатр.
Де ховалися мирні жителі з Маріуполя, близько тисячі людей, де великими літерами було написано слово «діти», скинули дві авіабомби. За масштабами руйнування близько шістсот людей загинуло.
Маріупольський драмтеатр до та після окупації міста росіянами зображено на марці. Її випустили накладом чотири тисячі примірників, каже Олександр Луков, і вона має покриття.
Всі марки покриті сталлю з «Азовсталі». З останньої партії, яку продавалися.
Говорить, з цією маркою можна відправляти листи по Україні вагою від п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти грамів. Вікторія Мельник, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.